А якщо ж говорити про харківський наступ, чому там не було дуже багато всього зроблено на харківському напрямку, я думаю, що якщо б наступ був на будь-якому іншому напрямку, питання були такі самі.
Угу.
І з одного боку, це от наше завжди українське, якби ж знаття, типу, коли вже щось стається, то ми об'єднуємося і робимо. А з іншого боку, лінія бойового зіткнення, вона настільки довга, що ми не можемо просто забезпечити по всій лінії фронту достатню кількість, бо ну, просто ми вимушені розмазувати потрошки а, наші зусилля і передбачити, звідки ворог піде зараз.
Угу.
Ну, це ціла військова наука, стратегія, дослідження, розвідка, аналіз. І ми знаємо, що так, Росія заявляла про те, що буде наступ, що вони будуть йти, що на там, початок травня, на червень, особливо там на, десь в липні має бути пік, але ми ще до сих пір не знаємо, де ж буде основний удар.
Угу.
А чи харківська кампанія – це відволікання уваги від, скажімо, донецької кампанії. Ми знаємо, що Росія постійно заявляє про те, що вони хочуть вийти на кордони Донецької області. Це для них от, одне з цих от, там, цілей їхньої спеціальної воєнної операції було поставлено ще на початку, заявлено, що Луганська, Донецька області.
Угу. Угу.
А чи, скажімо, вони, там, не знаю, завтра підуть на Запорізькому напрямку, тобто ми бачимо накопичення сил на різних ділянках фронту і не знаємо, де цей просто такі от маневри відбуваються, а де дійсно збирається під основний удар. І за цей період ми повинні були готуватися, будувати укріплення, робити мінні перешкоди, так звані управляємі мінні поля створювати, які невидимі для наших військових, які спрацьовують при заходженні ворожої техніки. Чому це не робилось? Ну, я думаю, тут, отут якраз багато політичних питань. Дивись, у нас за цей період відбулася зміна міністра оборони, у нас відбулася зміна главкому.
Угу.
Що таке зміна будь-якого керівництва? Навіть якщо в приватній компанії відбувається зміна менеджера, це вже а, там, затримуються процеси, змінюється порядок роботи, тобто відбуваються якісь зміни.
Угу.
Коли це відбуваються зміни такого високого рівня, зміна міністра оборони, зміна всіх заступників, команди, директорів департаментів, перебудова роботи. В цей період вони зосереджені на своїй організаційній операційній роботі.
Угу.
І не відбувається їхня така функціональна робота для забезпечення армії. Зміна військового керівництва, зміна головнокомандувача, заступників головнокомандувача, відповідно, там зміна командувачів напрямків, угрупування, зміна комбригів. А це все такі от перетурбації, які відбуваються, які точно там не сприяють а, от, о,
Угу. Стабільному постачанню, да?
стабільній роботі військових.
От хто має зробити цей там рішучий крок і там щось відмінити, там, якусь там бумажку заборонити, там, чи навпаки щось нове зробити. Ну, і у нас розподілена відповідальність, є міністр оборони, є Генштаб, і всі там сподіваються, що там на воєнній ставці Верховний головнокомандувач щось вирішить сам.
Ну, вони там всі присутні, всі, всі ці міністри входять в ставку.
Ну, тобто вони ж разом збираються, да, ставка, воєнна ставка.
Ну, тобто, насправді, і вони на ці, на цій ставці годинами обговорюють. І, в принципі, могли би домовитись, не просто доповідати, а говорити правду, говорити про проблеми, які в нас є.
Угу.
А це а, теж в нас а, і в, там, в політичній культурі таке є присутнє, і в а, військових по всій вертикалі, коли бояться говорити правду і наверх.
Угу.
А, військові будуть самі, там, на нижньому рівні самі збирати дрони, переробляти, самі докуповувати антени, щогли, ставити РЕБ, ліпити боєприпаси, але не будуть доповідати.
Рапорт не напишуть.
Не, не напишуть, та не будуть доповідати командиру, що їм не вистачає боєприпасів.
Ну. Угу.
А, так само там комбриг не буде доповідати наверх командувачу. А, тобто вона, ми чомусь не говоримо правду один одному.
Угу.
А правда, вона допомагає вижити. Якщо ми говорили правду, ми озвучували проблеми, не лише доповідали там главкому чи президенту, у нас все добре, там кількість боєприпасів зростає, безпілотники купуємо. Так, зростає. Від нуля досить легко зростати.
Угу.
А закуповувати теж там від е, кількох десятків в двадцять другому році до там сотень тисяч величезний стрибок виходить.
Стрибок.
Але є проблеми з цим. Вони, а, застаріваючи, не дійшовши до фронту, а не а, забезпечується екосистема навколо безпілотників. А в нас до сих пір величезні проблеми з підготовкою операторів. Вже всі про це говорять. А, але чомусь забувають, що безпілотник не летить без пілота.